Всім доброго раночку, вітаю вас в своєму відео. Сьогодні у нас, слава Богу, хоч сонечко, наче. Бо вчора так холодно було, хмари такі цілий день були, наче мав бути сніг. І так не дощу не було нічого, але дуже холодно було. На вечір взагалі так холодно зробилося. А зараз, слава Богу, небо чисте, наче. Так де-не-де хмариночка. Чисте небо. Виноград уже цей дозрів майже. Ще на арки є зелений. Другий сорт ще прям зеленковатий. Мої трояндочки цвітуть. Краса, зараз багато зацвітає. Слава Богу, вони цей год кращі. Прошлий год після пересадки, які вони були паршиві. Старі, я не знаю, скільки їм років. Старі кущі вже були такі корні трухляві, я їх попересадювала, поопилювала. Слава Богу, прижилися всі. Так що ось так от холодно. Сьогодні плюс 9 у нас. Чоловік мене сьогодні вранці привітав. Сьогодні мій день народження. Подарував мені от квіти, бальзамінчики. Цей гарний такий темно-фіолетовий. Цей ніжний. Який колір має. І гвоздичку ось таку от подарував. Ще гроші. Бо він так вічно <laughs> каже, не знаю, що тобі купити. Сама знаю, що тобі треба. Мені треба новий блендер, бо мій накрився. То треба новий, є на що потратити. Так що ось так. Зараз хочу піти, бо він пригнав машину з ремонту, мив дніще, то в дворі там мусора. То ще сонечко вийшло, трошечки підсуше двір, то я хочу позамітати його, а потім на вечерю щось там приготую. Волос сивий, о. Скільки появилося сивини. Потім на вечерю щось приготую, посидимо вдвох, відмітимо. Та й все. Саме головне, щоб поскоріше настав мир і щоб всі були здорові. Живі, здорові. Це саме головне на сьогодні. Так що ось так. Треба вдягатися та йти на вулицю, бо холодно. І дивлюся, що знову трошки вітер з'являється. Ну, головне, щоб не було так холодно, як вчора. Хорошо, зараз зранку на вулиці, свіже повітря. І на сонці стає тепленько. Ну, добре, що сьогодні буде гарна погода.
Зранку тут хорошо. Головне, що нема сильного вітра. І холоду такого. Да, шкода, що скоро це все буде жовкнути, осипатися. Осінь. Які гарні стали очитки тут. Красота. Роза гарно зацвітає. Виноград он вже весь порозовів, як. Он який гарний. Солодкий такий взагалі, як мед прям. Вже кислоти в ньому майже нема. Дуже солодкий. Така краса. Вже потрошки обсипається він. Зато очитки які гарні. Краса. І рані щас так гарно цвітуть. Підростали після обрізки. Красота. І хризантемки, он по чуть-чуть уже деякі зацвітають. Хоча в цьому році пізно вони, в прошлому році ще літом оця біла вже так цвіла вже. Да, все гарно розростається після дощиків. Краса. Як гарно в ґрунті ростуть пітуньї. Пишні такі. Красота. Барбариси, які гарні стали. Що є, що пройшов дощик. Поливай, не поливай, скільки я на них води виляла. Дощ є дощ. Спориш так теж підріс. Тут пітунія як розрослась. Краса. Все гарно після дощів стало рости. Щось ялинка моя з цієї сторони, от не знаю, що це з нею. Де сонце пекло. Хоча тут теж, але не так сильно, теж трошки є. Не знаю, що це з нею. Красота. Трояндочки, які гарні ці мініатюрні спрейки зацвітають. Красота. Також, ну це скоріше всього, що або коти, або цезар. Бо з одного боку тут від доріжки. З тієї сторони от листячко чисте. Яка краса. В росі. Така міленька-міленька роса. Як бльосточки. Красота. Гарний день сьогодні, я думаю, буде. Пташечки співають.
Класно як. Да, роса сьогодні така прям добра, але що ж, як вночі було холодно. Кабачки як цвітуть мої. Все гарне після дощиків. Звісно, як буде зараз холодно, воно буде все тупо рости. Ну, ще тепло буде, ще буде бабине літо. Ще буде теплота, яка травичка зелена на городі. Да. Добре, що хоч погода зараз нормальна. Можна щось на вулиці робити. Все, я вже трохи примарафетилась. Давно не красилася я. Так, куди я зараз їздю на базар? Не до того. Сарафан свій знайшла. Думала, не влізу в нього ще. Даже місто є. От, так що ось так. Зараз покажу вам, що приготовила. Ось так от нарізані овочі, картошка з куріними ножками, одеський салат. І ось така нарізочка сир і колбаска. Пити будемо вермут. Так що ось така у нас святкова вечеря. Ще тортик стоїть в холодильнику. Так що ось так от. Хорошо, що не жарко, бо в останнє время не можу красити лице, як жара, прямо лице пече. Раніше я не знаю, як я ходила цілий день накрашена. А зараз уже не можу так, щось пече дуже лице, роздраження.
Так що зараз будемо сідати вечеряти, а потім ще розріжемо тортик, покажу вам, який тортик Сережа купив. Все, ми вже повечеряли, прибрали стіл, розрізали тортик. Ось такий м'ягенький, свіжий, хороший торт. Я люблю такі торти, де багато крему. Так що зараз ще поїмо тортик та будемо лягати спати. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.